Шановні бахмутяни, щиро вітаю вас з Днем нашого рідного міста. Серце Бахмута невпинно б'ється сотні літ. Бахмут – найкрасивіший куточок Донеччини, який дихає своєю історією та живе давніми традиціями. Родюча бахмутська земля відкрила Україні та світу багатьох видатних представників науки, медицини, культури та спорту. Минає чотириста п'ятдесят перший рік. З тих пір багато чого змінилося, крім непереборного духу бахмутян, які старанно бережуть минуле та міцно закладають фундамент майбутнього. Майбутнього, яке обов'язково буде у кожного з нас, у нашого рідного Бахмута. Після перемоги ми всі обов'язково повернемося до рідного дому. Відбудуємо все, що знищив ворог. Не втрачаємо віри. У нас з вами попереду ще буде багато свят та перемог, які ми відзначатимемо під мирним небом на українській квітучій землі. Мир, щастя та добробут пануватимуть на кожній вулиці, у кожному будинку, у кожній родині, поєднуючи всіх нас у нашому славному місті Бахмут. Бахмут – це Україна. Так було, є і буде.